Як накачати грудні м'язи? Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dub Workout, каналі про домашні тренування та тренування на вулиці. Сьогодні дуже класна погода та улюблена тема, що робити, якщо не зростають грудні м'язи. Насправді відповідь дуже проста. Використовуйте дві вправи: це віджимання та віджимання на брусах. Робіть дуже велику кількість за тренування, це можуть бути сто, сто, тобто постійно прогресуйте, збільшуйте кількість разів. Друга порада: робіть три-чотири тренування на грудні м'язи на тиждень. Якщо ви взагалі не можете віджиматись, приділіть цьому три місяці. Я впевнений, що через три місяці ви зможете робити двадцять віджимань на брусах, якщо ви це будете робити системно та на постійній основі. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, якщо було корисно, пишіть коментар. До нових зустрічей, до нових відео. Пока.